Мої вітання, ви на каналі Wind Walker Games. Сьогодні в нас реплейчик на прозі шістдесят п'ять, середній танк десятого рівня. Перед тим, як почати коментувати цей бій, мушу зазначити, що він у мене настав після серії поразок. Тобто три чи чотири поразки було в ряд, і мені дуже вже хотілося перемогти. Я беру прогу, натискаю до бою і погнали. Так, проти нас е, планую побачити Вікерса шістдесят два і Каро. Виявляю купу танчиків. Чомусь вони вирішили розіграти не сам замок, не сам форт, а околицю. Вікерс тут, концепт, Каро і шістдесят два теж зліва. Отримую перші постріли, даю розмін. Поки що все стандартно, відсвічуюся і намагаюся подамажити. Перша тичка в Каро не залітає, друга залітає, отримую непробиття від концепта і від крана, до речі, одне непробиття. Доволі цікаво, тут і кран. Так, бачу, що мене підпушує шістдесят два із каром ліворуч. То треба щось із ними робити, тому що може бути доволі небезпечно. Не залітає сто двадцять два метри фул зведення постріл, другий, на щастя, залітає. Ну, третій викатується шістдесят два вже в відкриту. Каро залишається чотириста хп. Це трохи полегшує мені роботу. Ну, це доволі сильно, чесно кажучи, мені полегшує роботу, тому що зараз з барабанчика я забираю кару і залишаю шотною шістдесят двійку. Вона на мене навіть не дивиться. О, максималочка вилетіла, як класно. І відправляється в ангар завдяки цій максималці. Але я зробив ці два фрага і рахунок став лише три три. То все ще попереду. Хітпойнтів я маю ще вдосталь, щоб допустити кілька помилок навіть. Залишаюся відігравати точку А, тому що тут десь начебто тусувався концепт. Я не впевнений, поїхав він чи не поїхав. Приймаю рішення поїхати допомогти союзникам, тому що, як ми бачимо, союзники вирішили швидесенько вже в наступний бій. Не бачать сенсу догравати цей, віддаються і в наступний. Так, ну тут головне дуже не нагліти, віддаю дві тички, на третю ховаюся від крана, бо кран вмикає своє обладнання і сто відсотків він би мені дав шот, якби я не втік. Всі чотири танка опонентів я бачу, де вони, бачу їх місце знаходження.
Також виявляю крана. Це дуже гарна новина для мене. Я ще тримаю їх в голові, де вони є. Кран мене не пробиває, до речі, тут мені щастить. І мені щастить двічі. Я зараз обертаюсь подивитися, куди він мене не пробив, я не знаю. Таке враження, чи в гармату, чи в маску полетіло. Ну, але то не важливо, не пробив і не пробив. Залишаю його шотним. Ми з, ми з баджером проти двох опонентів. Заряджаю кумулятив на хорі. Залишаємось два в два. Це вже три фраги. п'ять тисяч шкоди. І треба об'їжджати, добирати шотного крана. Але перед тим, як його добрати, треба знайти, де він ховається. Чудово, він далеко не втік звідси. Оу. Але фраг дістається баджеру. Ну, йому, значить, сильніше треба. Що ж дієш? Залишається справа техніки. Я зберіг майже всі свої хітпоінти, тому можу сміливо їхати розмінюватися з концептом. Концепт сам себе виявляє пострілом. Хоч опоненти й мають більше очків, але це вже не важливо, бо тому що концепт відправляється в ангар. Звісно, встигає дати мені шот, але це теж, по суті, ролі вже ніякої не грає. М'якенький концепт в ангар, мені воїна, шість тисяч шкоди. Доволі непоганий вийшов бій, і я отримав естетичне задоволення від нього. Майстер, основний калібр. Трішечки навіть нафармив двісті десять тисяч. І я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Зустрінемось в наступному відео.